Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Часом ти відчуваєш, ніби щось невидиме тримає тебе, страх, зневіра, неспокій. Ця молитва – це твій крок до звільнення. Помолись разом і відречись від усякого зла в ім'я Ісуса Христа. Амінь. У духовному житті ми не тільки просимо про добро, ми також повинні свідомо відмовитись від зла. Відречення – це не просто слова, це вибір. Це молитва, якою ми відкидаємо все, що суперечить Божій волі – страх, гнів, образу, гордість, темні сили. У православ'ї така молитва має особливу силу. Вона допомагає очистити серце, звільнити душу, поставити духовний захист. Якщо ти відчуваєш тягар або внутрішню боротьбу, не бійся. Зараз ми помолимось разом, повільно, з вірою, повторюй подумки або вголос, і нехай ця молитва стане для тебе початком нового світла. Господи Ісусе Христе, приходжу в Твою присутність і віддаю себе Тобі повністю, як своєму Господу і Спасителю. На себе вбираю Боже військове спорядження, щоб міг відбити усі диявольські напади, підперезуюся істиною і на себе вдягаю панцир праведності. В руки беру щит віри, щоб ним загасити всі розпечені стріли злого. Приймаю Боже спасіння як шолом на свою голову і беру Слово Боже як меч духа. В ім'я Ісуса Христа я відрікаюся сатани і відкидаю від себе всі діла Його, відрікаюся всякої сили, що не походить від Бога, і всякого виду поклоніння, котре не почитає Ісуса Христа в істині. Від себе відкидаю все, що не належить до Царства Божого, зрікаюся всіх магічних сил і всякого зла. В ім'я Ісуса Христа відрікаюся від всякого виду окультного діяння і перериваю всякий вплив зла на життя моєї сім'ї і родини. Відрікаюсь прикликання духів, гороскопів, гадання, відвідин різних окультних сеансів, носіння амулетів, відвідування ворожок, відьом, чарівниць, біоенергетиків, знахарів, екстрасенсів, кіропрактиків, костоправів і всякого іншого зла. Зрікаюся фільмів, книжок і музики, котрі поширюють окультне. Зрікаюсь всякого договору з сатаною і каюсь, що продав свою душу в будь-який спосіб.
Все, що передано дияволу, я відбираю і повертаю під владу Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа і силою Його крові. В ім'я Ісуса Христа я з себе виганяю всякого духа ненависті, заздрості, гіркоти, розчарованості, відкинутості, непрощення, похоті, обжерливості, лінивства, гордості, безвідповідальності. Виганяю всякий дух брехні, омани, зіпсутості, розсіяності, непевності, розгубленості. Зрікаюся всякого духа, котрий би хотів мене навести на зло, а навіть на те, щоб дари Божі я зловживав. Зрікаюся всякого зла і прошу Тебе, Господи Ісусе Христе, прости мені всі випадки, коли я шукав знання поза Тобою. Прости мені кожен випадок входження в окультне. Прости мені, що я не давав Тобі бути моїм Господом і Спасителем. Приймаю Твоє прощення і прощаю самому собі. Небесний Отче, дякую Тобі за Твою вічну любов. Дякую Тобі, Ісусе, що Ти дав мені свого Святого Духа. Дякую Тобі, Духу Святий, що Ти сповнюєш мене світлом, любов'ю, миром, здоров'ям і радістю. Амінь.